Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю: «Вийшов сіяч сіяти своє зерно. І як він сіяв, одне впало край дороги і було потоптане, і птиці небесні його видзьобали. Друге впало на камінь, зійшовши, висохло, бо вогкости не мало. Інше впало між тернину, і тернина, вигнавшися з ним укупі, його заглушила. Нарешті інше впало на добру землю і, зійшовши, вродило сторицею». Кажучи це, Ісус голосно мовив: «Хто має вуха слухати, хай слухає». Учні його спитали, що значить ця притча. Він сказав їм: «Вам дано розуміти тайни Царства Божого, іншим же у притчах, щоб вони, дивлячись, не бачили і слухаючи, не розуміли. Ось що означає ця притча. Зерно – це Слово Боже. Ті, що край дороги, це ті, що слухають, та потім приходить диявол і геть бере з їх серця слово, щоб вони не увірували і не спаслися. Ті, що на камені, це ті, що, слухаючи, з радістю приймають слово, але, не маючи коріння, вірують до часу і під час спокуси відпадають. А те, що впало між тернину, це ті, що, вислухавши, ідуть, та клопоти багатства і життєві розкоші їх заглушують, і вони не дають плоду. Нарешті те, що на добрій землі, це ті, що, чуючи добрим і щирим серцем слово, держать його і дають плід у терпінні».
Слава Тобі, Господи, слава.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Кажучи це, Ісус голосно мовив: «Хто має вуха слухати, хай слухає». Ви, браті і сестри, сьогодні наново церква нам пригадує притчу про сіяча, як важливе Слово Боже у Царстві Небесному чи на цій дорозі до Царства Небесного. Недавно я читав одну книжку, в якій там розповідалася дуже цікава така подія, як місіонарі поїхали до таких племен, які ще не знали Ісуса Христа, не знали доброї новини, Слова Божого не чули. Ну і щоб вони це краще розуміли, вони цю Євангелію перекладали їхньою мовою. І першу таку, яку вони взяли Євангелію, це Євангеліє було від Івана. Ну і коли вони їм читали там по кусочку, якраз попалася така Євангелія, всі ми пам'ятаємо, про того чоловіка сліпонародженого, де апостоли питалися, хто згрішив, чи він, чи батьки його. Знаєте, і смішно так, знаєте, як то він міг згрішити, як він таким і родився, так? То тоді ясно, що це батьки його. А там Христос відповів дуже важливі слова і цікаві слова, що ні він, ні батьки, але на тій хворобі чи на ньому, щоб виявилися Божі діла. Коли вони цей фрагмент прочитали, власне, дійшли до цього моменту, і такий зчинився між ними шум серед того плем'я, і він не розумів, що відбувається, знаєте, чому вони так там якось емоційно реагують. І той вождь встає, знаєте, так рукою жестом сказав, щоб тихо було, і каже: «Від сьогодні ми будемо робити інакше». А вони все одно не розуміли, ті священники, що то означає, що від сьогодні ми будемо робити інакше. А виявляється, коли в них народжувалися діти, І вони були, знаєте, такі неповноцінні, хворі, то вони їх заносили так десь тако в ліс, і вони там, бідолашки, так і гинули. Чому? Тому що вони народжені такими неповноцінними, і вони вважали, що вони не мають права жити в цьому світі, тому їх треба ще тільки народилися і віднести. Що змінило їхню думку? Знаєте, це коли вони почули Боже Слово, що і на таких, коли бачимо якісь ситуації в житті, що на таких подіях, не тільки на цьому сліпонародженому, але в нас є якісь такі події, що теж є, нараз треба трошки дати більше часу Богові, чи трошки більше благодаті впустити у своє життя, але це треба слухати Слово Боже. Бо через і ці події може також Бог виявити свою славу. А ми думаємо, що це все, знаєте, має бути все так гарно, так романтично, чи так все має все вдаватися, так як в тих нараз фільмах, коли ми дивимося, але ніхто себе не питає, скільки вони раз той фільм знімали, знаєте, щоб все так ідеально вийшло, щоб все так спасувалося, стикувалося. Тому сьогодні Христос дуже наново пригадує, чого Він прийшов у цей світ, щоби посіяти це Слово Боже до кожної людини, яка у нього повірить. Цим сіячем Він далі сіє через церкву свою. І ми сьогодні теж чуємо, і дуже уважно, бо то, знаєте, ми завжди живемо в такій, як би то сказати, трошки роздвоєному такому світі. Нам і інше слово приходить у вухо. Те, яке вигідне, те, яке можна допасувати, те, яке це і то, і воно якби обіцяє нам щастя, радість, знаєте, але коли бачимо, доходимо до конкретного результату, чомусь бачимо, що завжди оте слово з отої спокуси, воно показує, що ми є обманеними. Тільки те Слово Боже може наше серце і наповнювати, і міняти. І так само цими вчинками, тоді ми починаємо робити вчинки один для одного. Цей вчинок того племені, де вони звернули увагу на вартість кожного, кожного життя. Тому сьогоднішнє Євангеліє звертаємо увагу на ті перешкоди, і то, знаєте, дуже легко придивитися до інших сердець, знаєте, хто що не робить, бо то не раз ми чуємо закиди багато, і те, і те, і тобі, кажуть, прилітає, але це з однієї сторони добре, бо я буду знати, як треба виправлятися. Але коли так руку на серце поставити, з ними зрозуміло. А як є у моєму серці, де моє Слово Боже, на якому воно місці, які в мене є перешкоди, що заважає мені кожного дня читати Слово Боже? Та переважно це нерозуміння. Ми не раз захоплюємося, так як ті перші, які зробили таке велике, велике захоплення, але багато чого не розуміли і відходили. Чи так само багато оцієї суєти світу і цих матеріальних речей теж воно багато є таких перешкод, які відсувають Боже Слово у нашому житті. І бачимо, що нарешті Христос показує, як то дуже важливо у цьому світі отої несправедливості, отої підлості, як то дуже важливо плекати ще те своє серце.
То добре серце, то щире серце. Як то ми не раз розчаровуємося іншими людьми, чи іншими подіями, чи іншими ситуаціями, як то дуже важливо принести до Бога і попросити благословення, щоб Боже Слово приймати до свого серця, воно буде нас живити, воно буде нас оживляти. Недавно був на реколекціях. Він почав з того, що Слово Боже має, що може воно змінити моє серце. Але дуже цікаво, то чому воно не міняється? Бо ми, ну, або я, ну, замало визнаю свої перешкоди, замало їх віддаю в Божі руки, чи замало їх відстригаю свого життя. Ми думаємо, що це можна поєднати і світське слово, яке обіцяє нам ту правдиву радість, якби наче в лапках, і так само якось з Божим Словом якось то допасувати і так жити, і там, щоб було, і там. А виявляється, що воно так не працює, дорогі браті і сестри. Ті всі інші речі — це є тільки перешкоди до того, щоб Слово Боже почути, прийняти його до свого серця, попросити благодаті, щоб ним жити і ділитися своїм життям один з одним. Просимо про ці дари. Слава Ісусу Христу!